Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в стінах Полтавського академічного оркестру проходить важливий захід, особливо для студентів першого курсу – дебют першокурсника. І детальніше про нього нам розповість голова парламенту та організатор Ольга Резніченко. Добрий день! Скажіть, будь ласка, наскільки важливо організовувати подібні заходи саме на початку студентського навчання першокурсників, коли вони тільки прийшли, тільки провчилися, скажімо так, 2 місяці, коли вони тільки починають своє навчання?
Доброго дня. Ну, на мою думку, цей захід є дуже важливим, особливо ось на перших таких місяцях їхнього навчання, тому що це становлення їх як особистості, як креативної людини і проявлення їхніх талантів от саме на початку є дуже важливим, тому що їх помітять, вони покажуть себе і що вони можуть, окрім медицини і навчання, а і ще свої інші сторони.
А ви, як організатор, можливо, нам привідкриєте трішечки завісу цієї таємниці, чим будуть дивувати конкурсанти? Пісні, танці, тому що я знаю, що з цього року їх рекордна кількість – 16 учасників, тож секрети.
Так, в цьому році прям рекордна кількість учасників, і це буде дуже різноманітні жанри. Це буде як вокал, так і танці, так і різноманітні інструменти, декламація, різні види вокального мистецтва. Тому сьогодні буде дуже цікаво.
Дякуємо за таку інформацію. Тож зараз ми переходимо до перегляду конкурсів. А зараз ми поспілкуємося з членом журі Валерієм Івановичем Похилько. До вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чи потрібно студентах-медиках розвивати творчу ініціативу? Тому що в більшості людей склалось таке враження, що студент-медик – це білий халат, купа книжок, недоспані ночі і велика відповідальність за лікування та життя людей. Чи потрібно в молоді, яка щойно вступила до вишу, саме до медичного вишу, розвивати творчість?
Дякую за запитання. Я хотів би сказати, що медик, він не може бути тільки медиком в розумінні фахового свого підходу. Він повинен бути гармонійним, і ця гармонія, вона складається з складових, одною з якої є саме культура, є естетика, є розуміння добра, є розуміння щастя, є розуміння саме культури. І саме такі конкурси і такий фактаж, він дає розгорнути душу кожного студента, зрозуміти, як потрібно себе тримати в аудиторії, як потрібно себе подати для аудиторії, оскільки лікар – це все-таки служба також соціальна, і саме отакий підхід, він формує цю, будемо казати, можливо, навіть родзинку медика, який може все.
Скажіть, ви пройшли вже такий професійний шлях. Ви ж також були колись студентом, займалися творчістю?
Ну, творчість в мене почалася зі школи. Я пам'ятаю другий клас, коли наша вчителька привела нас, тоді були такі творчі клуби, і перше, що ми вчили, це вальс. Тому, починаючи з третього класу, я вже танцював вальс. А потім старші курси було це вокально-інструментальний колектив, і також колектив, вже, який займався народними танцями. Прийшовши в університет, я прийшов до колективу «Народного юність», був його старостою всі роки. Ну і зараз не залишу я тепер вже покоління старої юності, це візерунки. Ми танцюємо і з задоволенням великим вважаємо, що саме народний танець є те втілення України, розуміння її і щастя, яке ми маємо.
Дякую вам. Тож ми продовжуємо перегляд наших конкурсантів.